Кемик это молодець. Богдан, я. Я, ну, я мав це дивитись зараз скажи мені. Це ужас. Бажаю здоров'я. Не воняйте говном. Все. Айди в пизду, блять. Себе. Щоб ми, щоб ви не явилися з, з тюрми, ми так би досі. А по за що це білою Царапала обої? А за що він мене з подушкою вдарив ш... тяжолою кілограм? Подушка стара. Він мене манав... <рес> вдарив з усієї сили по животі. Ну це нормально до цього треба привикнути. блядь. А я була хороша тоді, коли до вас мама після операції до мами тільки раз поїхала, а до вас їздила скільки берів. А шо ж ми так блядь? Бля, Нормально люди сваряться, що хотів сказати, точно завеліті бальники. Маша, що, що не покинула мого сина, а тепер я погана. Ти пішла да. до нього берема, не лечи мене. Ні, ну я, бля, ну ви звиніть мене, я ніку, я не понімаю, я так хочу. І нам дуже хочеться услышати вас. Ви сказали, що якщо б не Варвара Георгіївна, то було б бы все добре. Так. От в чому її, що вона таке робила вам? Я вийду зараз з кімнати, мені натовчують піздак. You know? Ну я ще поки держуся. Ну мені їбало зараз наб'ють, але ну, я не можу. Все було добре. Інна, а от смотрите, <ріх> посмотрите, посмотрите, ваша свадебна фотографія. Да. Вспомните, що ви тоді чувствували. Так, я щось хочу розібратись. Так. Оце я. Так, це я, це тура. Ось Це Женя Янович. Бля, лачин, дивись який. Бля, диви який лачин. який, сука, ла. Лачин, блядь. Такі широко в нього такі, блядь, скули, сука. Ну, стетхем, блядь. Так, Макрон, блядь. Хорошо. Так, це оця тьотя з цього випуску. Понятно. Сука, гетьман, глянь. Порошенку, Пу блядь. Ой-ой-ой-ой. Так, а хто що це? Тут вообще, тут не поміняли нікого, да? Трамп? А, ось все, Трамп, ебать на турі, блядь. Так, а оце. Хуюзне. Ви були щасливі? Ви були Да. Зачем ти сняла його кольцо від рука і кидала його в глаза, і він від тебе, від свадьби, хлопці привезли від я відвіті на цей вопрос. Отвіті, чесно, студію. Отвіті, звісно, отвіті. зменшу вебку, блять. Глянь. Він утів від тебе, від свадьби, хлопці привезли від я відвіті на цей вопрос. Отвіті, чесно, студію. Він не сказав, лучше... Просто отвіти, блять. Цицьке торчали що я отвітяна. Конечно, він сказав лучше. як блядь, щоб їх за кілометри було видно. Дай Боже тобі. Это было буквально на да, слідуючий свад... день. Не, В на день свадьбы прямо да, Вера, у меня к вам вопрос: чем занимается ваш сын по жизни? Бля, ну так ебать, наебушек. Нигде не работает. Нигде не работает. Почему? А Я у вас это? хочу спросить. Я ебу? Це такі люди блядь. А люди что говорили о маме? За что она отбывает наказание? Интернет, какое, подболь, палка чая, кулилингу, сухо Тісто, чого блять? Тісто, це тісто, хоч і брудеброд. <ріст> <ріст> а це ж вона говорила брудеброд. <ріст> скажите. Скажіть. А як ви кажете правильно? Бротер <ц elite> Брудерброд? Брудер брод? Бруде броде. Брудер бро Бу... брудер бод. Блядь, брудер бро блядь, як це? Бруде -брод. Бру броде. Бруде Ну да, бруде Чи там не брод в кінці? Блядь, я даже не можу сказати, що шут, блядь. Брудерброд? брод, бруде брод. Все правильно я написав. Блядь, нікого не їбе, бля. Стусуются КОЖНОГО, а цены колонные, ебать! Ой, ахуя-то! Скажите, скажите, за что вы отбывали наказание? А? Скажите, за что вы отбывали наказание? Я бачу, в рот, ты что такое, блять? Что, блять? <laughs> ну как будто бы одобряем. Поймите вы меня, как мам. Никто в этой студии от вот, вот такие нихуя не понял. Инна, скажите, ваш сын Сергей, да. это ребенок Сергея? Да. А вы знаете, что Сергей и Сергей сомневаются в этом? Пожалуйста, они хотели, я подала на элементы. Вони сказали судді, що хочемо ДНК. Суддя подивився ще до суда і сказав Сереж, ти нічим цим не докажеш, тому що дитина копія на тебе похожа». Це суддя так сказав. Це суддя так сказав. Хуєний суд. блядь. А правда? Варвара дуже тепло говорила, а у внуки своє. Еліменти ж то Сергій і Ва, пожалуйста. Вони хотіли. Я подала на елементи. элементы но они сказали что на я так сказал хуенный суд оправдан а варвара очень тепло говорила о, о внуке своем очень тепло и у меня создалось впечатление что вы варвара любите этого мальчика правда бля ну красивый малый пиздец Инна, что маленький сергей говорит о своем папе Він мене стіснительно дуже погано говорить. Ну коли він Наївся пельменів з майонезом, в'їбав літру пива і він його дуже радий бачити. Він летить папа, папочка. Давайте зараз посмотрим э, свідетелями якої сцени стали наші журналісти. Внімання на екран. Хто це? Це крокодил? Це Батя мій, а це Крокодил Що це? Це Крокоділ? А це? Крокоділ. Хто це? Батямі. Це Не, Воно до папи з тобою. Позвонимо? Спитаємо. Цілуєм. Як там папа, що там, він за тобою скучає чи ні? да? Давай наберемо папу і поговоримо, якщо він нас візьме, трубочку. Алло, привіт. Ще нічого не почалось уже портити мені настрій. Ти за малим не скучаєш? Алло! Алло! За малим не скучаєш. Але ж я не є хто ти є. Це Інна. Звучить хайпово. Деша твоя жінка, що не знаєш. З Богом тіпе ви шайбанулись. Бачите. Так, маю, маю зазначити, що це відеомонтаж, і це був не я, блядь. Зараз папу і поговоримо, якщо він нас візьме, трубочку. Алло, привіт. Ще нічого не почалося, вже портити мені настрій. Ти за малин не скучаєш? Але... Але! За малин не скучаєш? Але ж я не їбу, хто ти є? Це Інна. Звучить хайпово. Ви що твоя жінка, що не знаєш? З Богом, тепер ви шайбанулись? А бачите? Він <звук> відключився. Поставте там лайк, ахай Макета піздує дальше ці відео. Я сміюся, мені подобається піздець.